Зараз, саме в ці хвилини, шановні, Трамп говорить з Путіним. Ну, ось так. Вони вже почали е, цю розмову. Це десята ранка за, десята ранку за Вашингтоном. І е, зараз з нами на зв'язку, що дуже доречно, Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
Вітаю. Скажіть, будь ласка, ви вбачаєте зв'язок між обмеженням військової допомоги, якщо коректно формулювати, а з призупиненням надання Україні певних типів озброєнь, на жаль, в цій номенклатурі присутні ракети різних типів, і ось цією телефонною розмовою між президентом Сполучених Штатів і російським диктатором?
Ну, світ сучасний, він дуже взаємозалежний, тому я би сказав так, тут можна і побачити і причини, і причинно-наслідкові зв'язки, і в той же час можна сказати, що це співпадіння, але, на моє глибоке переконання, ці речі дуже пов'язані. А, і тут можна доповнити ще й те, що це пов'язано в тому числі ситуацію на Близькому Сході і навіть а, на Південному Кавказі. Тому а, розмова буде дуже складна, вона буде важка і довготривала. Причому вже очевидно, що кожна наступна розмова між Трампом і Путіним, вона ускладнюється. І вже, ну мені, наприклад, приємно, що вже другу добу говорять про те, що йде підготовка розмови між президентом Трампом і президентом Зеленським. Це вже свідчення того, що Вашингтон потроху з точки зору структури адміністративної влягається, і там починають розуміти, що як має робитися. Бо поки що в інформаційному плані, якщо взяти навіть оці от крайні дві доби і впорядкувати оці повідомлення, частину з яких вами щойно оголошено, то можна сказати, що вони могли зовсім по-іншому впливати на ситуацію і в Україні, і в Європі, і в світі.
Можливо, розмова між Трампом і Зеленським завтра відбудеться. Телефонна, звісно. Ось. А чому не, не по гарячих слідах? Це було б логічно, правда? Тому що, ну, завтра можуть вже якби якісь, якісь деталі розмови призабутися. Хоча я розумію, що скрізь є, є, очевидно, протокол, завжди можна згадати, але було би логічно поінформувати українського президента безпосередньо після проведення розмови з, з Путіним. Так? Як ви вважаєте, наскільки це важливо?
Не виключаю, що розмова від... не, від... не виключаю, що розмова відбудеться і сьогодні, бо те, що говорять з українського боку і з американського про завтрашню розмову, ініціюється Україною. Однак може бути, що в залежності від того, як буде проходити розмова між Трампом і Путіним, може відбутися і сьогодні. Ну, власне, ми приклад нещодавній маємо, коли Президент Макрон поговорив з фюрером і буквально одразу зателефонував до Києва. Може бути тут точнісінько така ситуація, бо її зміст цієї розмови спонукатиме Трампа телефонувати до Києва. Тому і так може бути теж.
В Кремлі, ну от якби ніби похвалили Сполучені Штати Америки Дональда Трампа за ось це, ну таке обмеження, скажімо так, військової допомоги Україні. Сказали, що чим менше зброї, тим, значить, швидше завершиться С В О. Якщо перекладати з мови, даруйте, будь ласка, російських канібалів, які з України вже дванадцятий рік кров п'ють, це означає так, що дякуємо, що допомагаєте, допомагаєте нищити Україну. І, та, і, і в цьому контексті, що ви думаєте, який характер подальшої розмови можливий між Трампом і Путіним?
А,
Ну, тобто, от два говорять між собою. Говорить президент з диктатором і говорить, дивіться, ну от ми дещо обмежили, і, мабуть, вони якось обговорюють подальші пункти плану. Що ви думаєте?
ну, давайте вернемося за те, до теми обмежили, зменшили, призупинили. Зверніть увагу на а, відмінність цих термінів. Їх не можна не помітити. А насправді у цьому відношенні на даному етапі іде зрозуміле переорієнтування, постачання всіх цих видів продукції з, від європейських виробників. А відомо, що про на саміті НАТО про це детально теж обговорювалося, і про це йшла розмова, в тому числі з керівництвом України. Зверніть увагу на цей раз, яким є спокійним реакція вищого воєнно-політичного керівництва. А не дивлячись,
України? Ви маєте на увазі України?
так, не дивлячись на те, що попередження не було, а воно б мало бути, ця реакція абсолютно спокійна. А чому? Справа в тому, що, підкреслюю ще раз, під час саміту мова йшла про те, що окремі види будуть постачатися надалі з Європи. Я багатьом зараз рекомендую, просто візьміть назви і цю номенклатуру, про яку йде мова, вона, до речі, не співпадає у багатьох повідомленнях. І е, просто наберіть європейські аналоги, і ми побачимо, що всі розмови про те, що цього, сього і так далі немає, вони в минулому. Тому е, на даний час просто іде робота. Більше того, зверніть увагу, обидві сторони, як американська, так і європейська, заявили, що надалі переліки і об'єми ніхто не буде оголошувати.
На моє глибоке переконання, розмова, яка планувала, чи планується, чи буде вона завтра, вона, власне, буде вестися навколо цих питань.
Пане Романе, по суті, ви зараз говорите про певний туман війни, про певну риторику. Хоча є певні види озброєнь, які не продукують і в Європі, наприклад, ракети до систем «Петріот», до прикладу. Але тоді ми ж з вами можемо припустити, ну, принаймні я можу припустити, а ви відреагуєте. А може йти мова про те, що американці щось продають своїм європейським партнерам, а вже вони на власний розсуд, так би мовити, звісно, маючи на це дозвіл Вашингтона, користуються тим, що вони придбали за свої гроші.
Пане Дмитре, як буде відпрацьована ця схема, це відомо буде тільки керівникам і безпосередньо виконавцям, але ці варіанти ми з вами проговорювали ще з літа минулого року, вони пророблялися, от в тому числі і безпосередня закупівля європейцями і передача, в тому числі і спільне виробництво американське, європейське. До речі, зроблю зауваження. Уже три місяці як європейці здатні випускають а, ракети для комплексів «Петріот». І про це відомо в тому числі. Більше того, вже недоречні розмови про те, що європейці не можуть випускати комплекси, які працюють проти балістики. Це теж є вже. Інша справа, що я ще раз підкреслю це, мене вражає те, наскільки Вашингтон безобразно відноситься до інформа... наповнення інформаційного поля. А все це на сьогоднішній день а, йде в процесі технічного а, переструктурування. А, питання, які стосуються, умовно кажучи, спільного виробництва, а виробництва спільного Сполучених Штатів і Європи, виробництва України і Європи разом. Далі закупівля компонентів. А якщо говорити про ракет для Петріоти, мова йде про закупівлю Європою окремого компоненту для виробництва цієї ракети, в тому числі ймовірність виробництва її в Україні, чи спільно Європою і українськими виробниками. А насправді в цьому відношенні досягнуто дуже серйозного руху вперед з точки зору залучення України у цей процес. Тому на даному етапі а, от не випадкове таке неспівпадіння, зупинка, а, перереєстрація, а, там, а, ревізія, переорієнтування і так далі. І ще зверніть, будь ласка, увагу, це приписується Елдріджу Колбі.
Елдрідж Колбі відповідає за політику Пентагону. Тобто це особа, яка а, здійснює певне політичне орієнтування, те, що зараз в Америці називається пріоритизацією. Тобто а, дії спрямовані на чітко визначену мету. І оце переорієнтування, воно, власне, і реалізується. Саміт НАТО дав відповіді на дуже багато питань. І в структурі цих відповідей доповніть сюди ще рішення Європейського, Європейської ради по бюджету переозброєння. У світлі цих рішень відбуваються зараз певні дії. Тому о, я би рекомендував в цьому відношенні тим, хто зараз здіймає гвалт, просто стежити за тим, які технологічні рішення будуть прийматися по спільному виробництву, по закупівлі, по виробництву в Україні, в Європі. Якщо американці самі вже озвучили, що Україна виробляє п'ятдесят п'ять відсотків від потреб, частина вже виробляється в Європі, це означає, що в даному випадку йде структурна зміна стосовно того, хто буде і скільки виробляти, хто буде закривати які питання. В тому числі і американцям нині треба допомога, тому що стало очевидним, що певні комплекси не здатні працювати в умовах, про які йде нині мова. Тому на даному етапі йде от така складна, але, на моє переконання, абсолютно правильна і доречна робота.
А ви абсолютно праві, що європейці теж мають комплекси, які працюють по російській балістиці. Це франко-італійська розробка САМП-Ті. А єдина, єдина проблема, що це, ну, знову ж таки, це комплекси, які виробляються поштучно і не дуже швидкими темпами, скажімо так. А ви зараз говорите про позитивний сценарій. Позитивний сценарій, в якому, ну, немає підстав калатати в дзвони і кричати про, збра... про зраду. Наскільки я розумію, а, з того, що, ну, от за, зараз в тому числі почув, що йдеться про достатньо таку складну гру, а, політичну, інформаційну, військову з перереструктуризації того, що отримує Україна, і з тим, щоб якимось чином намагатись вплинути на, на Путіна, при цьому маючи на руках певні політичні аргументи і козирі.
Пане Дмитре, безумовно, всі бачать, що він бреше, і це вже чітко абсолютно зрозуміло, що мілітаризація і агресивність Кремля наростає. Після втручання в близькосхідну ситуацію, зверніть увагу, як Росія намагається підпалити Кавказ. От, і все це, безумовно, розуміють і е, на воєнно-політичному рівні і розвідки Європи і Сполучених Штатів Америки. А це зрозуміло. Тепер як вибудувати роботу з точки зору стратегії? Стратегія може бути в такій ситуації тільки одна – нарощувати озброєння, модернізувати, технологічно змінювати його, рости технологічно. Але є поточна тактична ситуація, тактика, тактичні питання, які слід вирішувати. І тому в даному випадку не випадково ж звучить з Європи, з Америки, з України, що давайте припинимо наповнювати ефір і посилювати тим самим ворога даними, скільки зброї, якої зброї, куди, коли, в які місця і так далі. Тобто йде насправді вже очевидно, що йде переструктурування, суть якого полягає в групуванням двох а, основних сил. З одного боку це осі зла, Москва, Пекін і Тегеран, ну і коаліція, яка намагається нині якимось чином а, забезпечити себе і європейці, Сполучені Штати Америки, і блок індотихоокеанських країн при всіх проблемах наявності фактора Трампа, а, настрою суспільств, ну, наявності таких, як Орбан там, і, і, і таке інше. Тобто, а, і видно навіть, от, візьміть риторику до уваги генерального секретаря Рютте, а, як він говорив про міністра рашистського Лаврова. Я в житті таких уявити, що Рютте може так говорити, ніколи не міг.
Точно. Так. Та це вразило, правда. Правда, шановні, генсек НАТО Марк Рютте сказав, що а, значить, російський міністр Сергій Лавров роками приїжджав і брехав. І загалом забагато уваги виділяється цьому персонажу, коли там щось коментують, що сказав Лавров. Ну, по суті справи, так, пане Романе, помножив російського міністра на нуль. А скажіть, будь ласка, якщо розвивається позитивний сценарій, ну так, умовно позитивний, зараз там стовідсотково позитивних сценаріїв в принципі не існує, але умовно позитивний сценарій, так, в якому Україну не кинули, в якому Україну не зрадили насправді, хоча галас, інформаційний шум, зрозуміло, ну якби емоційно зараз переважає в інформаційному просторі. Але якщо ми є свідками такої цікавої інфо... політично-дипломатичної комбінації, то Трамп зараз із Путіним от в ці хвилини має говорити якби з позиції сили. По суті справи, на цьому етапі Захід, ну от як ніби переграв російського диктатора, і Трамп має говорити, ну дивіться, ми свій хід зробили. Що він мав би зараз вимагати від Путіна, як ви вважаєте?
Те, що стосується України, то тема буде вестися навколо припинення вогню. І е, поки е, Трамп, поки європейці не доб'ються цього, е, ситуація з місця не зрушить. А це означає, що а, в словах, що президент Зеленський звернувся з пропозицією щодо допомоги, ми будемо розглядати і так далі. А наступна теза буде, що а, ситуація складається так, що Україні необхідна допомога. Але е, ні Трамп, ні з Європи ніхто не буде казати, скільки, коли, що буде постачатися до України. Але в інформаційному плані сигнал ми цей почуємо. І е, очевидно, що це може бути або сьогодні, якщо розмова в залежності від того, як там піде розмова, або завтра, якщо така розмова завтра відбудеться. Тобто тут уже починаються от такі речі, як учорашня е, витримка із слів президента України, коли нібито всі засоби масової інформації розказують, що все, караул, а він абсолютно спокійно говорить про те, що це питання дуже важливе для України, ми будемо вести діалог, бо він розуміє прекрасно, що в словах «караул», ну, караулу може відсотків десять чи вісім. Тільки в зв'язку з тим, що йде ця структурна зміна, ну, як ви розумієте, повертатися до двадцять восьмого лютого, до скандалу в Овальному кабінеті, чи до Вільнюса дві тисячі двадцять третього року ніякого сенсу немає за такої ситуації. Тим більше, що е, Гаага завершилася позитивно для України, саміт Сімки в Канаді завершився позитивно. Так, слова там не сказані якісь, які треба було, але те, що стосується ресурсів, всі програми збережені. Більше того, динаміка зараз така, що об'єм допомоги перевищить і набагато перевищить, ніж минулий рік. Тобто в цьому відношенні що треба? Треба просто працювати і ці, а, з'єднувати ці технологічні ланки для того, щоб результат був ще більше. І коли а, підписані угоди по спільному виробництву, по створенню підприємств в Європі, по формулі а, два плюс один, причому включаючи і Канаду, окремі про- проекти з Канадою. І це, розумієте, коли американці заявляють цифру, що українці вийшли на такий рівень самозабезпечення, це серйозні речі. Тобто вони роблять акцент на тому, що вони бачать як перспективне і потрібне в цій ситуації.
Отже, шановні громадяни Великої України, Не панікуйте, якби раніше, ніж є на це очевидна причина. Поки що очевидної причини немає. І знаєте, пане Романе, от на підтвердження цього позиція ще одного нашого найбільшого партнера, яка, мені здається, докорінно змінилася. І в цьому плані, знаєте, навіть таке відчуття, що Захід починає перегравати російського кагібіста, який плете свої комбінації. От що постійно робить Путін? А він займається хуцпою, насправді. Він говорить одне, бреше, робить зовсім інше. А тепер з ним почали грати в якусь технологічну гру, в якій, от, ну, насправді, невідомо, як в таких обставинах буде діяти оця ця кагібістська тусовка в Кремлі. Фрідріх Мерц теж загадково сказав щодо таурусів, ви ж пам'ятаєте, та? Сказав, ну, можливо, це питання залишається відкритим. А більше того, ми ж з вами спостерігаємо, що по периметру України горять російські бази. І це відбувається, ну, такі достатньо потужні прильоти в дуже ключові місця, які гасять буквально російську протиповітряну оборону, наприклад, так, або можливості виробництва російської техніки. І все це відбувається досить активно. Так? Ось, а я тут ще хочу з вами прояснити ще один важливий момент. Ви згадали про Південний Кавказ. І, по суті справи, просто повстав Азербайджан. От просто знайшлась країна, яка сказала, все, ми під російським чоботом більше не будемо жити і не потерпимо цього приниження. А, і в цьому контексті важливо, щоб, щоб решта світу, ну, як би сказати, не, не здала а, Азербайджан. Пам'ятаєте, коли Пригожин влаштував марш на Москву, всі злякалися і, по суті справи, ну, якби почали Путіна так негласно підтримувати. От в цій ситуації якою буде позиція цивілізованого світу?
Ну, найважливіше зараз, щоб в цьому питанні вистояв і Азербайджан, і утрималася Вірменія. Бо насправді це дві ФСБшні операції, яких курує відомий Сергій Кирієнко, суть яких, а, перше, що захопити зараз владу в Вірменії і спровокувати продовження війни з Азербайджаном. І видно, як ляльководи кремлівські в Вірменії використовують церкву і олігархів вірмено-російських. Ну і по відношенню до Азербайджану точно такі ж операції вживаються для того, щоб спровокувати внутрішній конфлікт там. Тому а, моїм переконанням, що в цій ситуації важливо дуже, щоб Париж і Анкара зараз скоординовано діяли. Бо це найважливіше. Якщо ці два партнери Азербайджана і а, Єревана будуть координувати дії, бо розмова ця а, Макрона і фюрера московського, вона на дев'яносто відсотків стосувалася ситуації в Вірменії. Так, там була інша частина, але не знаю, на жаль чи на щастя, та частина була зовсім малою. І важливо зараз, щоб там не виникло на Південному Кавказі, бо ви уявляєте ситуацію, пане Дмитре, якщо до перебігу подій в Ірану додасться ще й прикордоння Азербайджан, Вірменія і так далі. Тобто, ну це, це те, що це як мед для московського фюрера. Тому дуже важливо координувати тут дії. Ну і зараз у ці дні йде консультації на високому рівні між Пекіном і Європейським Союзом, тому що там теж проговорюються окремі речі, які стосуються і євразійської проблеми, і глобальної проблеми. І там теж мають бути дані сигнали, які б стосувалися того, що Пекіну недоречно направляти чи будівельні батальйони, чи ще якісь війська, чи військове обладнання до Рашистської Федерації. А ми з вами на цю тему говорили. Після Сирії буде Іран, після Ірану буде а, предметом розбору Рашистан.
От, пане Романе, пане Романе, та, от коли складається це доміно, починає валитися, так, а те, що Захід, ми з вами припускаємо зараз умовно позитивний сценарій, починає розбирати на запчастини а, сучасну от, от весь цей путінську будову, так?
Тому по...
Іран став сигналом до цього, оскільки продемонстрував, по суті справи, слабкість Росії і те, що вона не гравець навіть на тому просторі, в якому традиційно була серед тих, серед тих, хто домінує. Я, я єдине, що прошу дуже коротку відповідь, бо ми вже, ми вже завершили.
Безумовно, і, пане Дмитре, справа в тому, що Азербайджан і є наслідком того, що московський фюрер хотів пробити дорогу до Ірану. І оця заперечення Алієва і викликали такі, таку реакцію Москви. Тому а, в даному випадку ситуація якраз рухається по тому сценарію, який, який вами описаний.
Дякую вам дуже. Шановні, отже, без паніки, дорогі громадяни України. А інколи перемога приходить в найнесподіваніший час. Я не кажу, що зараз перемога, але те, що на рашки дуже погані справи, мені здається, що, що це насправді так і є.